Робота всіх центрів «ЯМаріуполь» призупинена на добу. У Запорізькому хабі відзначили День рідної мови, а у Чернівцях привітали з днем народження дев'ятирічну маріупольчанку, яка втратила родину під час теракту у драмтеатрі. Це головні новини за тиждень з центрів «ЯМаріуполь». З вами Валерія Глущенко. Вітаю! У всіх центрах «ЯМаріуполь» вшанували героїв Небесної Сотні. Ужгород, Рівне та Чернівці приєдналися до акції «Янголи пам'яті». Діти робили оберег, а у Вінниці та Львові маріупольці поклали квіти до монументу і подивилися фільми під назвою «Зима, що нас змінила» та «Небесна сотня». Мову рідне, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. У Запорізькому «ЯМаріуполь» відзначили День рідної мови. Для дітей провели урок поезії.
Мова кожного народу неповторна і своя. В ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я.
А ще «ЯМаріуполь» у Запоріжжі запрошує дітей на гімнастику, аби покращити здоров'я та гнучкість тіла. Заняття проходять щовівторка о 16-й.
Колено наверх. 5, 4, 3.
Сьогодні, 24 лютого, всі центри «ЯМаріуполь» по країні не працюють. У цей день рік тому розпочалося повномасштабне вторгнення окупантів. Він розділив наше життя на до та після. Але ми незламні. Та вже 25 лютого центри знов відкривають свої двері та чекатимуть за звичним графіком. Вітаміни та павербанки для маріупольців 80+. В усіх хабах наразі проходять проєкти з оздоровлення. Людям планують видати понад 1000 корисних наборів. Усе, аби посилити їхній імунітет. У «ЯМаріуполь» у Дніпрі вже почали дарувати пакунок з кальцієм. А ще один корисний презент – павербанк.
Слушайте, так это пауэрбанк. Ух ты! Да, я так хотел купить, потому что у нас часто не бывает света, извините.
У Чернівцях привітали з днем народження маріупольчанку. Валерії виповнилось 9 років. Дівчинка під час бойових дій втратила всю свою родину – тата, маму та молодшу сестру. Вони загинули у драмтеатрі внаслідок авіабомб, які скинули росіяни. Зараз Валерію виховує бабуся та дідусь, тому щоб підтримати красуню, «ЯМаріуполь» влаштував свято та фуршет із солодощами. Замовили торт із свічкою, аби дівчинка загадала бажання. Не нехтуйте повітряними тривогами, бережіть себе та рідних. Валерія Глущенко, Ольга Майорова. Підтримуйте нас та підписуйтесь на наш YouTube канал ТВ7.